Для виконання бойових завдань, для захисту населення, для захисту бійців особового складу від осколків. Також на ньому є кулемет дванадцять сім, який теж є дуже такою серйозною зброєю.
У нас був проєкт, направлений на посилення обороноздатності нашої області, власне кажучи, посилення матеріально-технічної бази спецпідрозділу Національної поліції «КОРД». Це той спецпідрозділ, який зупинив ту диверсійно-розвідувальну групу, яка до нас намагалася заїхати двадцять сьомого лютого дві тисячі двадцять другого року. І, звичайно, що ми розуміли, що ми маємо працювати над посиленням цього. Це для нас був пріоритет у сфері витрачання бюджетних коштів. І цей проєкт на цей рік вже завершений ось такими двома автомобілями. Ціна одного дванадцять мільйонів вісімсот тисяч.
Перш за все, хочу подякувати Харківській обласній військовій адміністрації, особисто Олегу Васильовичу, за те, що завдяки субвенції, цільовій субвенції саме Харківської обласної військової адміністрації придбаний е, цей автомобіль, який буде працювати на оборону міста, на оборону області. Ці машини е, ми використовуємо не лише для бойових дій. Зокрема, зараз вже використовується автомобіль для проведення евакуації дітей в Куп'янських громадах.
Нам допомагали купувати цей автомобіль Асоціація нафтогазодобувників України. За ці кошти було придбано перший автомобіль, який ми передавали нашій поліції.